Не іди без Христа, бо дорога терниста, зраниш серце і душу, і кров потече. Хто бальзаму подасть твої рани обмити, нести хрест помогти, хто підставить плече? Не іди без Христа, бо стежина вузенька, там багато розбилось, багато лягло, тільки Він допоможе схилитись низенько, не розбитись в тумані, не зламати крило. Не іди без Христа, будуть бурі і шторми. У темряві густій ти зустрінеш грозу, коли вліво і вправо кидатиме доля, хто в той час, любий друг, повтирає сльозу? Не іди без Христа, там круті повороти, а дорога слизька і блистить свіжий лід. Якщо він буде рядом, то тихо промовить: не спіши, зупинись і ступай у мій слід. Не іди без Христа, сам упадеш в дорозі, сил не стане іти, а хрест буде важкий. На кого обіпрешся і хто допоможе, як не буде з тобою Ісуса руки? Без Христа не йди, ти дороги не знаєш, попереду чекають одні тупіки, а для нього ніде тупіків не буває. Вихід з нього покаже і скаже: іди. Не йди без Христа, сам зіб'єшся з дороги і загубишся ти в лабіринтах земних, а у нього є компас, покаже дорогу і тобі допоможе вибратися з них. Без Христа не іди. У палючій пустині буде очі твої засипати піском, а душа твоя й тіло від спраги томимі, то для тебе він стане води джерелом. Не йди без Христа, ти заплямиш одежу, а з пороком не зможеш зійти на Сіон. Тільки він зніме брудну і так обережно обілить у крові, і вдягнеш чистий віссон. Без Христа не іди, не досягнеш вершини, покоряти вершину найважче в кінці. Буде вітром попутнім тобі він у спину, не зірватись, щоб вниз, заховає в руці. Йди з Ісусом в дорогу, то будеш радіти, як поможе дістатись на берег життя. Озирнувшись назад, ти не будеш жаліти, що страждав, але все ж не йшов без Христа.